На танцювальний турнір подали заявки тисяча двісті учасників. Конкурс відкривають найменші танцюристи, але усе по-дорослому. Зачіска, костюми і тяжкі тренування. Виглядати потрібно бездоганно.
Во время танца ты должен отражаться крас- красотой и характером.
Обирають навіть орієнтири для роботи.
Для нас самый сложный танец Это какой самбо?
Это самбо.
Румба.
Ну да, румба.
Румба.
Бальні танці не тільки виправляють осанку, а й вчать партнерів знаходити спільну мову.
Он добрый, искренний, никогда мне не врет, никогда не делает подлых дел.
А как это у тебя получается так?
Я сам не знаю.
Для танцю потрібен чіткий порядок, тож хтось один повинен командувати, але прислухатись до порад потрібно.
А кто у вас главный? Кто задает? Ты главный? А ну расскажи, как у тебя получается командовать?
Ну, просто считать музыку и правильно танцевать.
То есть командуешь во всех отношениях ты, ты как бы и...
Не только, как, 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 иногда я ему подсказываю.
Мама Альони підтверджує, танці вчать особливим відносинам.
Больше э, понимают, что мальчик все-таки должен быть мужчиной. Пусть он даже маленький, но он уже мужчина, он ответственность больше на себя берет. Детская дружба, переходящая в крепкую пару.
Дружба дружбою, але танцям потрібно вчитись самому. Легше, коли батьки підтримують фінансово, але з талантом не пропадеш.
Для высокого результата это должно быть э, в неделю пятнадцать индивидуальных занятий, помимо групповых занятий. А сумма получается, соответственно, может, тысячи.
На конкурсі пари розбивають на вікові групи. Потрібно не пропустити свою чергу. Концентрація або розминка перед виступом. У наймолодших бальників програма спільна. Європейські, повільний вальс та квікстеп, латиноамериканські, ча-ча-ча, джайв та самба. Судді через маленькі комп'ютери обирають найкращі пари. На табло виводять результат. Можна святкувати або зі сльозами на очах залишати паркет і готуватись до інших перемог. Своєму міжнародному танцювальному успіху Антон Сказків завдячує мамі.
Я один раз пошел, немножко не дошел, вот, и со второй попытки я все-таки дошел и понял буквально с первого месяца, что я, наверное, этим буду заниматься долго. Ну, начинается все с нескольких часов в день, а чем становишься старше, тем больше это требует затрат усилий, и тренировки растут и во временных рамках.
Антон почав танцювати у десять років. Для світу танців це пізно, але наполегливість і характер допомагають подолати усе.